Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. І сьогодні я хочу також поділитись із вами рецептом, як я готую іще по-іншому сливовий пиріг. У мене на каналі вже два варіанти приготування є дуже смачних сливових пирогів. А сьогодні я поділюся з вами давнім сливовим пирогом, рецептом, вірніше, сливового пирога, який іще ми пекли у радянські часи. Це дуже давній рецепт, але він дуже вдалий і дуже смачний. Ось я вже підготувала два яйця і триста грам цукру. Також ми сюди в пакетик висипаємо ванільного цукру і перемішуємо. Також сюди ми додаємо двісті грам сметани. Так. І перемішуємо. І зараз будемо додавати м'яке вершкове масло. Так, масличко кімнатної температури. Перемішуємо. Так, додали ми і масло. І ще я дрібку солі сюди додавала, я забула сказати. Ну нічого, я в описі під відео вже рецепт обов'язково напишу. А тепер додаємо борошно. Борошна потрібно чотириста грам. Я його вже просіяла. Так. Так. І чайну ложечку е, розпушувача. Так.
І розмі... Ой, борошно розсипала. Розмішуємо. Тісто виходить таке густе, воно таке й повинне бути. І потім розділити, розділимо його на дві частини, а посередині будуть сливки. Зараз підготуємо форму і будемо формувати наш сливовий пиріг. Ось так я виклала половину тіста, розрівняла, ось половинка у нас залишилася. І зараз ми сюди викладаємо сливки. Сливки отак викладаємо. Плотненько, один до одного. Ось так вислала, виклала я сливи. Із кілограма оце залишок. Брала я кілограм слив, почистила їх і вийшло отакий от слой, шар наших сливок. Зараз ми присипемо корицею сливки обов'язково. Так. Цей пиріг можна робити і з іншими фруктами, не обов'язково із сливами. Так що можна і з персиками, можна і з яблуками, які хочете, можна навіть і з вишнями. Так, кориця. Кориця, сливи люблять корицю, так що можна. І також притрусимо трішечки крохмалем, кукурудзяним крохмалем. Ще трішки. Все. Викладаємо тепер другу частину тіста. Ось там такі, такі кульки повикладаємо, а потім розрівняємо. Все.
Ось так розрівняла я другий шар тіста. І зараз ставимо в духовочку на температуру сто вісімдесят градусів. І десь він буде у нас випікатись біля години. Ну, можливо, п'ятдесят хвилин, ну, десь так. Потім я скажу, скільки він у моїй духовочці випікався. Так що чекаємо. Сливовий пиріг готовий. Дерев'яною шпажкою треба перевірити, чи він повністю випікся. Якщо шпажка суха, значить він вже готовий. Так що ось такий пирожок у нас получився сливовий. Зараз дамо, щоб він охолодився, наш пирожок сливовий, а потім покажу, який він в розрізі. Сливовий пиріг в розрізі дуже ароматний, такий аромат стоїть на кухні, просто хочеться зразу з'їсти весь. Дуже багато слив, дуже смачне тісто, так що я рекомендую, щоб ви собі приготовили. Треба ж радувати себе, хоч іноді. Так що готуйте. Ось такий він, красавчик. Дуже смачний цей пиріг. І я думаю, що якщо ви приготуєте, то вам також сподобається. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!